У Кам'янському відзначили 80-річчя Дніпровського фахового коледжу інженерії та педагогіки, одного з найстаріших і найавторитетніших освітніх закладів міста. За десятиліття свого існування коледж став сучасним освітнім центром, що готує фахівців для різних галузей промисловості та освіти. Під час урочистостей міський голова Андрій Білоусов привітав колектив із ювілеєм, подякував педагогам за їхню працю та вручив відзнаки найкращим працівникам.
Я вітаю всіх зі святом. Коледж за цей період випустив більш ніж 24 тисячі випускників, які розвивали та розвивають Кам'янське, регіон та Україну. Я хочу перш за все подякувати колектив коледжу за те, що ви справжні професіонали своєї справи, за те, що ви вдосконалюєте свої навички, ви відкриваєте нові сучасні спеціальності. Наш коледж входить в десятку коледжів, які займаються розвитком научних напрямків. Тому дякую вам за ваш професіоналізм, за ваше відношення до своєї справи.
Дуже важлива подія в житті нашого коледжу. Дуже вдячні міській владі, особисто Андрію Леонідовичу, за те, що він завжди допомагає нам вирішувати нагальні потреби нашого коледжу. Сьогодні в нас відкрито багато нових спеціальностей, ми розвиваємо бакалаврський рівень. Сьогодні у нас реалізовано 15 науково-дослідницьких тем. Сьогодні наші викладачі мають 4 патенти на винахід і на корисну модель.
Місто Кам'янське – це перлина України. З нашої Дніпропетровщини вийшли і президенти, і видатні діячі. І сьогодні ми святкуємо 80-річний ювілей Великого коледжу, тому що відбудова України, технологічний потенціал залежить від технологічних кадрів, які ми готуємо і в університетах, і в коледжах. Коледж наш – це перлина міста Кам'янське і великий структурний підрозділ нашого університету.
Я працюю вже тут 33 роки. Я доктор філософії, викладач педагогічних дисциплін. Багато років у мене пов'язано з цим коледжем. Це і особисте свято для мене. Місія коледжу – це, по-перше, продовження традицій, того кращого, що було за ці 80 років зроблено. І це новації, безумовно, тому що без розвитку неможливо майбутнє. Ми готуємо майбутнє, ми його виховуємо.